Сделать.
Ой, пан Свербегуз, перший козак на світі. І признання.
Так.
Так признавайте.
Так не знаю, з чого і почати.
Візьміть себе в руки і говоріть, як є.
За вашу несравненную красоту, пані Солоха, чтоб я так жил. Пані Солоха, а будьте моєю...
А чого ви замовкли?
На чому я зупинився?
Ну як же ви тільки сказали, пані Солоха, будьте мої <coughs> жоною?
Е, ні, про одруження нічого не говорив.
А про что вы тогда говорили?
Про свою любов до вас, пані Солоха.
Я? Любовь! Да любить каждый дурак! А вот жениться?
Е, ні, зря ви так. Любов вона ж козака до чого хочеш може довести. Навіть до женитьби. Хто це?
А хто його знає, може чіп, може пан голова, а може ще хто?
Та що ж їм вдома не сидиться? Я краще у чулан заховаюсь, а ви скоріш допоможете, і ми з вами поговоримо.
Та що ж такому поважному козаку в пильном чулане делать? Ви краще в мішок. Мішок! О, чорт!
Мамзель Солоха, вы прекраснейшая ведьма из земли, которую я когда-либо встречала.
Ви чертовски галантні.
Работа такая, всему виной ваше обаяние.
Ой, ой, год назад своїми вухами чула, як це ж саме ви говорили той страшной ведьмі з Конотопа.
Так бес попутал. Заворожила она меня. Вот язык и понес.
Хм, брешете ви все, так можна чорта б, заворожити.
А знаете, пани Солоха, какой я вам подарочек принес?
Ой, ні, не знаю, люб'язний.
Оба! Опа! А!
Месяц?
Да, месяц.
Вот это вы, братец, учудили.
Так я, госпожа Солоха, во всем размах люблю.
Что я с вашим подарком делать буду?
Спрячьте.
Куди?
Он да хоть в мешок.
Ну, не гоже месяц в мешке держать.
Ой, ну а почему и не в мешке?
А почему в мешке?
А почему и не в мешке?
А почему в мешке?
А почему и не в мешке?
А почему в мешке?
А почему и не в мешке?
Черт!
Ведьма!
Нельзя!
Це я твій козачок Чубчик.
Какой конфуз! Последнюю ночь на земле перепоганили! Я этого казака знаю! Спрячьте меня!
Ой, так куди ти лізеш? Лізь в мішок.
Мешок!
Вот так всегда. Как только кого-то полюблю, а?
Та лізь ти вже. Ну і жених. Один одному.
Пані Соло, я давно одну вещь хочу вам сказати.
Ой, ты что это за вещь, Панчук?
Влюблений я вас до безпам'ятства. Знаєте, я козак голий, то есть вдовий, не молодий уже.
Ой, я тоже кое в чем хотела вам признание сделать.
Вы слыхали?
Не Панчук.
Кто сказал? Ведьма.
Ну, знаю. Я девушка честна и никому не позволю называть себя ведьмой. Тем более, коли ви прийшли до мене свататься.
Кто? Я? Ні. То есть так. То есть ні. Я не знаю.
Мамо, це я, Вакула, відкривай!
Слухай, Солохо, сховай мене куди хочеш, я ні за що в світі не хочу потрапити тому ковалю на очі. Бодай йому не виглопав дочь двома очима по покоревисько вписі завбільшки.
Панчук, мішок.
Давайте бистріше.
Лізь.